Вправа 1495. Спрости вираз та знайди його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо. Для початку будемо спрощувати вираз. Дивимося, у нас перед першими дужками є множник 6, тоді кожен з доданків домножуємо на 6, запишемо все в вигляді суми. Отже, що ми отримаємо? Записуємо, що це дорівнює. Тобто 6 потрібно помножити на 1 четверту. 6 записуємо, що множиться на 1 четверту. Далі. Відняти 1,5 – це додати мінус 1,5. То ми записуємо тоді додати 6, що множиться, а у дужках записуємо мінус 1,5 х. Є. Далі відняти 15, додати мінус 15, що множиться, то ми пишемо додати мінус 15, що множиться. Спочатку потрібно помножити на 3 п'ятих х. Додати. Так, переносимо. Додати. Мінус 15. Множимо. Відняти 2,1 третю, це додати мінус 2,1 третю. То ми пишемо помножити, тоді виходить на мінус 2,1 третю. Є? Ну і записуємо тоді відняти 12,3 4, це додати мінус 12,3 4. Є, і це дорівнює. Ну що ж, перший добуток 6 помножити на 1 четверту записуємо як 6, що множиться на 1 у чисельнику, а в знаменнику 4. Так, додати. Знак другого добутку у нас від'ємний, один із множників у нас від'ємний, то ми пишемо мінус. Так, ну а зараз запишемо цей добуток як 6. Так, пишемо в дужках 6, що множиться. 1,5 запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 6 це буде 6, плюс 5 це буде 11 шостих х. Так, закриваємо дві дужки. Додати. Наступний добуток у нас буде також від'ємний, тому що один із множників у нас від'ємний, то ми пишемо мінус. Так, а у дужках тоді записуємо як 15, що множиться на 3 в чисельнику, в знаменнику 5, і все це потрібно домножити на х. Так, додати.
Додати. Так. Ну і наступний добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То ми записуємо 15, що множиться. 2,1 третя запишемо у вигляді звичайного дробу 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що множиться на 7 третіх. Ну і додати залишається мінус 12,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте дещо тут будемо спрощувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. В першому дробі 6, що ділиться на 2, це буде 3, 4, що ділиться на 2, це буде 2. Так? Ну і тут у нас є 15 і 5. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Так, є. Ну і тоді запишемо, що ми отримуємо. Тут у нас вийде перший дріб, це 3 других. Так. Додати. Пишемо мінус. Наступний добуток у нас буде 6, що множиться на 11 у чисельнику, а в знаменнику 6, і що множиться на х. Так, додати. Наступний добуток у нас буде мінус. 3 помножити на 3 – це 9. 9 вийде перших або мінус 9, що множиться на х або мінус 9х. Так, додати. Далі наступний добуток записуємо як 15, що множиться на 7. А в знаменнику записуємо 3. Так, ну і додати залишається мінус 12,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник тут на 6. 6, що ділиться на 6, це 1. І чисельник, і знаменник в наступного дробу скорочуємо на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5, а 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну і записуємо, що ж ми тоді отримаємо. Отже, 3 других. То ми пишемо тоді 3 других, запишемо як 1 ціла, пишемо це дорівнює 1 ціла, 2 других це 1 ціла, і 1 друга, 1 ціла, 1 друга. Так, додати. Тепер тут у нас буде мінус. У нас вийде 1, що множиться на 11, це 11 перших, мінус 11, що множиться на х, або мінус 11х. Так, додати. Пишемо мінус 9х. Так. Далі додати. 5 помножити на 7, це буде 35 перших або 35. Так, додати. Ну і в нас тут є іще 12,3. Ну що ж, записуємо додати мінус 12,3. Щоб записати у вигляді десяткового дробу, запишемо додатковий множник 25.
То тоді у нас буде мінус 12 цілих, 25 помножити на 3 – це 75, а 25 помножити на 4 – це 100. Є? І це дорівнює. Ну що ж, вже спростився наш вираз дещо. Будемо окремо групувати невідомі доданки, ну і окремо числа, що залишились. 1,1 друга – це 1,5. Я думаю, ви це пам'ятаєте. Тобто групуємо, пишемо у дужках спочатку мінус 11х згрупуємо, додати пишемо, мінус 9х, мінус 9х. Так, додати. Тепер у нас тут є додатні числа 1,1 друга. То ми пишемо 1,1 друга, це у дужках записуємо 1,5. Додати. Так. Далі вже будемо один рядочок писати. Додати 35. Так. І додати мінус 12,7. Це можна записати відняти. Ну, або пишемо додати мінус 12,75. Так, і це дорівнює. Ну що ж, з першого виразу винесемо х за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться мінус 11, додати мінус 9. Так, додати. Наступний вираз 1,5 плюс 35, це буде 36,5. То ми записуємо 36,5. Так. Додати мінус 12,75, це відняти 12,75. Є? І це дорівнює. Ну що ж, вийде х, що множиться. Мінус 11 додати мінус 9, це буде мінус. А 11 додати 9, це буде 20. Так, ну і додати. А зараз 36,5 відняти 12. Відняти 12 це буде 24,5. І ще відняти 0,75, відняти 0,5 це буде 24, а відняти ще 0,25 це буде 23,75. Пишемо плюс 23,75. Є? Ну що ж, цей вираз ми можемо записати, що це дорівнює. Х, що множиться на мінус 20, це буде мінус 20х. Так, додати 23,75. Все, ми обчислили значення нашого виразу. А зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо х дорівнює 1,3. Записуємо, якщо Пишемо х дорівнює 1,3 4, то значення нашого виразу мінус 20 х плюс 23,75 буде дорівнювати мінус 20, що множиться. Отже, замість х пишемо 1,3 4, 1,3 4. Так, є. Додати 23,75. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в дещо скороченому вигляді зараз запишемо. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Тоді 1,3 4, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7, 7 четвертих це означає, то ми пишемо як 20, що множиться на 7 у чисельнику буде, а в знаменнику 4. Так, додати 23,75. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 4, 20, що ділиться на 4, це буде 5, 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді у нас вийде мінус 5 на 7 – це 35. Отже, це буде дорівнювати мінус 35, додати, переносимо, додати 23,75. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, пишемо мінус. У дужках записуємо різницю модулів, 35 відняти 23,75. І це дорівнює мінус 35 відняти 23. Ну, це буде 12. А 12 ще відняти 75 сотих, це буде мінус 11,25. Є? Ну що ж, ми спростили вираз та знайшли його значення. Записуємо відповідь. Отже, спрости вираз. У нас вийшло мінус 20х додати 23,75. А потім обчислимо ми його значення, якщо х дорівнює 1,3 4. У нас вийшло мінус 11,25. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення з раціональними числами. На цьому вправу завершено.